сімсот тридцять перший день героїчного опору українського народу рашистській навалі. сімсот тридцять перший день незламності української нації. За ці два роки сотні тисяч українців вбито або поранено. Мільйони живуть під російською окупацією. Росія тероризує українські міста та села кожного дня. Українці вмирають кожного дня.
Хочу ще раз подякувати тим українцям, які щодня продовжують приходити сюди на демонстрацію перед парламентом не раз на рік, не раз на місяць, а щодня. Це важливо нагадувати, що війна триває. Війна триває фактично вже десять років, з чотирнадцятого року. На жаль, ще якийсь час пройде, поки ми зможемо в ній перемогти.
I dag markerer vi at det er to år siden Russlands fullskala invasjon av Ukraina. Men det er ti år siden angrepet startet. Det er ti år siden opprøret på Maidan. Og i dag skal vi minnes og takke alle de, og de som har mistet livet i kampen for frihet, men alle de som har stått i kampen for frihet og demokrati gjennom alle de årene. I dag er det to år siden det store angrepet. Og i dag står Ukraina i en vanskeligere situasjon enn for ett år siden. For Ukraina trenger mer ammunisjon nå! Ukraina trenger de mest sofistikerte våpen nå!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І вже сімсот тридцять днів представники української громади в Норвегії виходять зі щоденними демонстраціями до центру Осло, щоб показати свою солідарність з Україною та засудити агресію Росії. Ми надзвичайно вдячні усім, хто доєднується до наших щоденних демонстрацій, хто слухає промови, хто виступає, хто пише вірші. І ми також надзвичайно вдячні всім вам, хто сьогодні тут разом, щоб показати солідарність з Україною. Виходимо в центр Осло зі щоденними демонстраціями, щоб розповідати норвежцям про те, що в Україні насправді відбувається жахлива катастрофа, яку ніхто не міг уявити у двадцять першому сторіччі, коли ідеї демократії та прав людини були сприйняті як такі, що вже прижилися і існують всюди. Ми розповідаємо про те, що більше п'яти мільйонів українських дітей не можуть нормально ходити до школи, що десятки тисяч українців, військових та цивільних, знаходяться у російському полоні. Ми розповідаємо про долю волонтерів, яких ув'язнює Росія за те, що вони виступають проти окупаційного режиму. Ми розповідаємо про те, що десятки тисяч українських дітей були примусово вивезені з України до Білорусі та Росії з метою перевиховання, щоб вони забули свою українську ідентичність. Саме для цього ми виходимо зі щоденними демонстраціями в центр Осло. І ми дякуємо всім, хто доєднується до цих демонстрацій і допомагає розповідати правду про війну в Україні. Але в той самий час, коли війна в Україні є однією з найтрагічніших сторінок нашої історії, ми, українці, добре зрозуміли, що В Норвегії, Європі і цілому світі є багато людей, які щодня демонструють солідарність із усіма нами. У нас є багато чудових друзів. Ми бачили, як в Норвегії була прийнята програма Нансена одностайно всіма політичними партіями в норвезькому парламенті. Ми знаємо, що багато норвезьких організацій щоденно працюють в Україні, і тільки сьогодні сорок організацій підтримали цю акцію. Og la oss si alle sammen til de som sitter i bygningen på andre siden: Hands off Ukraine!
Слава
Слава Україні! Слава нації!
Слава
Україна! Україна! Україна!
Слава захисникам і захисницям України!
Слава! Слава! Слава!
Слава Збройним силам України!
Слава! Слава! Слава!